Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання, і ми будемо малювати кімнатну рослину, яка називається кактус. Що нам потрібно? Нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, пензлі. Так, нам потрібно затонувати ось, ось так білий аркуш паперу. Менша частина коричневим кольором, друга частина синім кольором, блакитним. Так, беремо пензлик. Ось що кактус який? Вазончик, горщик. Можете любого кольору брати, який хочете. І сама рослина у нас зелена із колючками такими. Ще нам потрібна ось така трубочка. Ми за допомогою неї, я вам скажу, що будемо робити. Так. Беремо, спочатку, дітки, малюємо горщик. Я візьму теж ось такий, як тут, фіолетовий колір. Так, намалюємо горщик. Так. Ось у нас. Ми його малюємо ось на коричневій частині. Ось. Так. Замалю, намалювали горщика, можна його прикрасити. Візьмемо жовту фарбу, так як там на малюнку показано. А можна е, зробити поло, е, такі смужечки, а можна зробити, намалювати квіточку, якось прикрасити гарно горщик. Так, я намалюю також полосочки, дві полосочки. Ось так. Ось. Так. Далі, дітки, ми будемо малювати сам кактус. Ми ось, дивіться сюди, візьмемо зелений колір фарби і намалюємо ось такий, як там кактус. Ми його ось так. Кактус у нас такий ось. Обвели. Так. І зафарбовуємо ось цю частину. Серединку ми зафарбовуємо. Ось так.
Зафарбували наш кактус. Але, але наш кактус має ще що? Голочки. А як же ми їх зробимо? Ось дивіться, можна взяти ось так. В, в самому краю ось ми робимо ось такі кляксочки, ляпки такі. Ось. Так. Зробили. Потім за допомогою нашої трубочки ми ось так дуємо, дмухаємо в трубочку і ось так. За допомогою, за допомогою трубочки ми зробили ось такі голочки. І получився у нас ось такий кактус, дітки. Можна ще квіточку намалювати, якщо захочете. Кактус же теж цвіте у нас. Так. Все, ось така робота в нас вийшла. До побачення.